У дитинстві багато хто мріє стати фокусником, та лише одиницям вдається втілити це в життя.
Наприклад, всесвітньо відомий Девід Коперфільд був прийнятий до найбільшого товариства фокусників США у 12 років.
А у Черкасах є свій фокусник-ілюзіоніст Григорій, виступи якого не тільки заворожують дітей, а й дорослих.
Наш журналіст Костянтин Макаренко завітав на його шоу та поспілкувався особисто.
Ось звичайне кільце і ось звичайний ланцюжок. Знімається. І це я ще тільки навчаюсь, а сьогодні я маю чудову нагоду познайомитися з справжнім фокусником, який дивує та дарує людям незабутні емоції. Григорій Пухальський вже понад 15 років захоплюється фокусами, проте пригадує, що все це почалося з самого дитинства та перегляду шоу Девіда Коперфілда.
Я дуже любив те, що він робить, всі ці дивні речі. І потім, коли я одного разу вже в віці 17 років опинився в книжковому магазині, я випадково побачив книжку про фокуси. Я згадав, що мені завжди подобалося це мистецтво, хотілося цьому навчитися. І тоді я придбав книжку і почав по ній вивчати карткові фокуси.
Зазвичай фокуси зацікавлюють дітей. Школяр Денис впевнений, що їх успіх у містичності та загадковості.
Захоплюють, бо щось неочікуване, бо незрозуміло і майже нема пояснень, чому, як це відбувається. Ну, откуда це все береться або пропадає.
А для Аміни справжнім чарівником-фокусником є власний дідусь.
У мене дід теж робив, як я була мала. Він взяв олівець, поклав під крісло, він якось тре, тре, і олівець появляється або на кухні, або в іншому кріслі.
Щирі емоції публіки найбільш цінні, запевняє фокусник-ілюзіоніст.
Тому що коли я бачу в очах їх здивування, це приносить найбільше для мене задоволення. Адже коли я був маленький, я теж дуже дивувався, коли дивився на інших фокусників. І зараз, коли на мене дивляться і так само дивуються, як тоді я дивувався, це найкраще відчуття.
Маніпуляція – це так звана спритність рук і вважається однією з найскладніших, оскільки для досягнення такого рівня технічних навичок, які створюють ілюзії, потрібні місяці і навіть роки важких і наполегливих тренувань.
Маніпуляція – це найважчий жанр. Сьогодні на виступі Перший вступний номер в мене був саме маніпуляція зі свічками. Це дуже важкий реквізит, з ним дуже важко тренуватися, особливо ніхто мене цьому не навчав, і доводилося самому розуміти, як це працює, що треба робити.
Незважаючи на те, що Григорій знає безліч фокусів, він має і свій найулюбленіший вид мистецтва, який заворожує кожного глядача.
Найбільше я люблю менталізм, який, на жаль, найменш розвинений в Україні, і про нього майже нічого не знають. Менталізм – це демонстрація різних психологічних експериментів на сцені, демонстрація трюків, що виглядають як читання думок, передбачення, телекінез і таке інше. І один з найулюбленіших трюків, який я часто показую, саме з менталізму, я хочу зараз тобі показати. У мене тут є купа цвяхів. Будь ласка, перевір їх всі, чи вони справжні, чи вони металеві, чи легко їх зігнути. Їх взагалі можливо зігнути? Перевір. Так як вони маленькі, щоб я не зміг їх підмінити, я дам тобі підписати будь-який, який бажаєш. Згодно ще щось, якщо бажаєш. Будь ласка, вибери будь-який з цих цвяхів, ще один, мені потрібен для порівняння. Ось, дивися сюди. Подивися, що сталося, і покажи свій цвях на камеру.
Для дітлахів, які мріють стати фокусниками-ілюзіоністами, пан Григорій дає слушні поради.
Я точно знаю, що щоб навчитися цьому, це треба любити. Треба з любов'ю ставитися до всього. Тільки тоді ти зможеш наполегливо цим займатися зранку до ночі. І тільки тоді ти зможеш чомусь навчитися.
Пам'ятайте, дива бувають там, де в них вірять. Костянтин Макаренко, Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.